Що має бути і як ми розділимося, на жаль, ми не могли передбачити.
Е, ну, в принципі, я вже був готовий, я просто не думав, що воно настільки все погасло. Тобто, ну да, вдома погас світ, ну, буває, що тут відключають. А коли прийшов на зміну, що зовсім нічого нема, ну, це було трошки так.
По-перше, ми побачили, що у нас змінився переток з України в сторону ЕНСО. А це вже свідчить про те, що ми поділилися. Ну і перше, що ми зробили, це почали відзначати точки ділення, де яка частина України, в якій частині залишилась. По-перше, коли йде атака, ми бачимо деякі відключення. Я розумію, що сюди попали. Я розумію, що ми лишаємося на там, декількох зв'язках. Хопа, мінус один зв'язок ще. Хопа, ще мінус один зв'язок. Тобто я вже приблизно розумію, що може статися. І коли повністю, як ми називаємо це, чи загальна системна аварія, чи блекаут, я побачив тоді, коли я бачив падіння споживання різке. Ми, в принципі, без хвилювань зрозуміли, що де і як. Це, на це ми витратили буквально три-чотири хвилини часу. Нам потрібно перше з'єднати ці дві частини.
Вже було відомо, що, як і де відбулося, і якби план, як синхронізуватися, був вже готовий. Тому е, ну, в моїй зміні було потрібно тільки знайти місця, е, де обладнання найбільш збереглося, там можна було би засинхронізуватися між різними частинами системи. Тобто попередня робота була вже проведена, ми вже уточнювали, де і як ми можемо засинхронізуватися.
Ну, наприклад, якщо у нас дефіцитна частина, це зрозуміло, що нам потрібно обмежити споживання електричної енергії для того, щоб підвисити частоту. Тобто нам потрібно відключити споживачів. І навіть тоді, коли були блекаути, десь е- проскакує е- думка про те, що зараз і деякі лікарні знаходяться без живлення, то збираєшся, робиш свою справу, аби найшвидше все полагодити. Так як під час масованого обстрілу так було багато регіонів знеструмлених, нам потрібно було визначити чітко, скільки споживачів потрібно відключити, аби нам підняти частоту.
Потрібно е, зробити баланс між двома е, різними частинами е, для того, щоб е, Сам процес синхронізації потрібні ну, деякі умови, при яких ця синхронізація відбудеться. Якщо нема цих умов, синхронізація ніколи не відбудеться. Тому потрібен якби баланс як в одній частині, так і в іншій.
А це була системна аварія. Я реально знаю, що це таке. Наприклад, той же Віталій, коли продовжував там заживлювати споживачів, з'єднувати всю систему, я розумів, наскільки йому важко.
Ну, скажімо так, це, я думаю, що перша була аварія, коли все погасло.
І ні, такого не було взагалі в історії енергосистеми України, мені здається.
Такого не було. Да. В Україні такого не... Це перший раз і, сподіваюся, що єдиний.
Єдиний.
От.
Звісно, повідомили диспетчера, ми, було, було дуже багато емоцій. Хлопці, які там балансиратори, вони як все це бачили на свої очі, бачили ці наші крики, що все, капець, ми на нулі. Ми всі знаємо, що атомні станції – це у нас такі значні об'єкти, на які потрібно подати в першу чергу власні потреби, живлення власних потреб, бо є своя технологія, є там час відведений на це.
Справа в тому, коли нічого нема, то ти подаєш живлення туди, де воно є, і просто заживлюєш. Тобто тут якби нема синхронізації як такової. Ти просто заживлюєш споживачів, заживлюєш власні потребні станції, теплових, атомних, гідро. І в зв'язку з заживленням цього станцій ти вже починаєш отримувати додаткову генерацію, включаєш генерацію, додатково включаєш споживачів. По мірі росту генерації, ну, чим більше генерації, тим більше заживлено споживачів. І так йдеш, йдеш, йдеш послідовно до, до атомної станції. Після того, як все це відбулося, ми вже за дві години зрощували систему. І оце єдиний двадцять третього числа, коли споживачі були погашені деякі, до, до трьох діб були споживачі погашені, але система вже працювала синхронно, вся система. Тобто не хватало генерації, щоб заживити всіх споживачів. Перший раз це страшно, а потім вже досвід є.
Але є розуміння, що ти зробив все, що можливо, і це вдалося. Хлопці всі підготовлені, всі, всі знають свою роботу, і вони слухають старшого диспетчера. Це найголовніше, що, що потрібно робити, і вони це роблять. Тобто вони теж втомлюються, на них дуже багато роботи, дуже багато. Вони молодці, реально молодці, дуже багато роботи покладається на них. Я люблю відповідальність. Тобто я розумію, що я кайфую від того, що на мене є якась відповідальність.
Ну, мені це подобається.
У нас дуже нестандартна робота. Тобто е, працювати по вісім годин і монотонну роботу виконувати, це ну, ну можна, але все ж таки е, ти приходиш на зміну, і жодна зміна не, е, не така, як інша.
Я скажу відверто, що я б, ми, мабуть, вийшли зі зміни десь о двадцять другій годині, хоча у нас перезмінка о двадцятій. Я б працював би далі. Я би, тобто, робив все, що можу, щоб аби найшвидше з'єднати всю енергосистему України і подати живлення до споживачів. Тобто це вся енергосистема України, вона на моїх плечах, всі параметри енергосистеми на моїх плечах. Я розумію, що будь-яка помилка – це помилка може виплести в дуже такі важкі наслідки. Тому будь-які рішення, які ми приймаємо по балансу чи по відключенню якогось обладнання, виведенню в ремонт, вони є відповідальні, вони заздалегідь прораховуються. Ну, від цього я отримую кайф.
Хочу додати, що робота направлена на те, щоб е, як е, можна більше мінімізувати е, можливості погашення споживачів. Я думаю, що надійність роботи з Європою – це, ну, краще, ніж працювати з Росією.
Якщо ми були, ми працювали відокремлено, то це було б дуже важко. Я думаю, що таких блекаутів було б набагато більше, тому що немає цього подпору, немає цієї підтримки енергетичної, тобто немає потужності, звід, звідкіля ти можеш її взяти в будь-який момент часу. Енергосистема в надійних руках, все буде добре.